Давайте, шановні українці, розберемось з ситуацією, що склалася. Я у Запоріжжі, де ворог стоїть 30 кілометрів від міста. Зеленський покинув країну. Давайте називати це покинув, але наче ж поїхав домовлятись. Про що? От в Запоріжжі сьогодні прилетів КАБ. 40 хвилин Збройні сили України знали, що він летить, і нічого не могли зробити. Ну, наче президент повинен йти і просити зброю до нас. Але дивіться, наше місто зараз теж покинули. Голова військової адміністрації Іван Федоров, секретар міської ради Регіна Харченко, яка виконує обов'язки мера Запоріжжя, навіть з собою ще двох представників взяли: Сергія Білова, який представляє освіту та медицину, це зам цієї Харченко, та Агентаєву Вікторію взяли з собою. Це по розвитку міста Запоріжжя. А знаєте, що Харченко Регіна пише у себе в розпорядженні на відрядження? Що вона їде займатися державною політикою. От хочеться пані Регіні сказати, що це не входить до її повноважень, що їй треба займатися розвитком міста, а державою займаються інші органи. Почитайте, пані Регіна, що ви там собі в розпорядженнях пишете. Що ви настільки некомпетентна в нас? Хоча я знаю, що некомпетентна. Ви лише можете грабувати, розграбовувати та розривати місто Запоріжжя. А зараз всі побігли, бо мені так здається, щось буде в Україні. Так що, шановні українці, бережіть себе, шановні запоріжці, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Коли влада покинула країну та місто Запоріжжя, то, можливо, буде щось гаряче.